Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді чудовий будинок в місті Яготині, чотирикімнатний. Йдемо дивитися відразу, не будемо затягувати час. Запрошую вас зразу до будинку. Оглянемо спершу будинок, а далі гараж та прибудинкову територію. Зразу потрапляємо в передпокій. Ну, тут, як правило, можна розмістити там шафу купе. От зверніть увагу, яка підлога. Це е, паркетна дошка, вона була в моді в дев'яностих годах, але ну, е, щоб зараз таку дошку покласти, це треба, ну, дуже багато грошей по нинішніх цінах. Так, ідемо до першої кімнати. Перша кімната у нас двадцять з невеликих квадратних метрів. Ви бачите, які надійні радіатори встановлені. Ну, краще цих радіаторів, але зараз, ну, мабуть, нічого не знайдемо. Два металопластикових вікна, одне глухе, одне відкривається. До речі, зверніть увагу, от е, я вам в коментарях напишу, скільки будинок е, витрачає кубів газу за опалювальний сезон, за грудень місяць. Е, товщина стін шістдесят сантиметрів. Так, йдемо далі. Проходимо.
А двері везде дерев'яні, так?
Так, двері дерев'яні.
А якого року будинок?
Будинок дев'яносто дев'ятого року. Всі будівлі, які на території е, будинку знаходяться, вони побудовані в дев'яносто дев'ятому році. Зараз включимо тут світло. Це така столова. Це столова. Тут у нас встановлений одноконтурний газовий котел, насос та колонка на обігрів теплої води. В будинку у нас два санвузла, один знаходиться на першому поверсі, інший знаходиться на другому поверсі. Ванну кімната е, зніми облицьована плиткою. Ну, я, я в своїх оглядах не люблю туалети показувати. Туалет не буду показувати. Все там працює, все нормально. Так, піднімаємось на другий поверх. Сходи у нас теж з дерева. Ну, на другому поверсі настільки не поклеєні обої. Але стіни, стеля, до речі, перекриття в нас залізобетонне. Перекриття в нас залізобетонне між першим і другим поверхом, між другим і технічним поверхом, і господарський блок, там теж перекриття залізобетонне. От, давайте почнемо з балкончика. У нас такий балкон, три вікна, у виді арки зроблений. І з балкона вихід на горище. Щойно зліз з горища, вимазав курточку, то я її того і зняв. Там все сухе, тобто по покрівлі взагалі ніяких питань немає і, мабуть, там в найближчих сто років не буде. Все зроблено капітально. В принципі, так як і будинок.
Йдемо далі.
А скільки квадратів будинок?
Будинок сто тридцять вісім квадратних метрів. сімдесят квадратних метрів на першому поверсі і шістдесят вісім квадратних метрів на другому поверсі. Ось. Так, це у нас друга кімната, правильно? Третя кімната. Ну, вони орієнтовно кімнати у нас, у нас житлової площі е, майже вісімдесят вісім квадратних метрів. Тут теж два вікна. Е, покажу ще четверту кімнату. В-, ну, це ідеальна кімната під дитячу. Вона трішки менша. Так. Йдемо подивимося господарські будівлі.
А це справа санвузол другий, так.
Так, санвузол тут він теж облицьований плиткою. Ну, тут або обої переклеїти, або чимось покрасити. Тобто, ну, тут мінімальні вкладення для закінчення ремонту. До речі, вартість будинку буде під описом цим відео. А з приводу торга телефонуйте, тобто перші покупці отримують знижки. До речі, хочу сказати, не хочу прогнозувати, прогноз таке діло не сильно вдячне, але е, у нас зима, січень місяць. Е, кожного дня телефонують покупці по всім об'єктам. Е, такого ще не було, щоб в зимовий період, коли йде застой, щоб скільки покупців було. Я думаю, що е, весною ціни будуть рости. То ті, хто не прийняв ще рішення про купівлю нерухомості, купуйте, тому що в кінці весни згадайте мої слова. Йдемо далі дивитися. Господарський блок. У нас капітальний гараж, вкритий, е, зніми покрівлю, металочерепицею, просторий. Тут, тут орієнтовно, ну, квадратів двадцять п'ять точно є, до тридцяти квадратних метрів. Бачите, що він викладений, перекриття дерев'яне, е, висота воріт. Тобто, ну, сюди е, там спринтер, е, максимальний спринтер заїде, ну, взагалі без ніяких питань, ще й місце буде для мопеда.
А що це за гараж без ями?
Що це за гараж без ями? Це будинок, в якому є два гаража, з ямою у нас ще й інший гараж є. Тобто, якщо ви хочете поміняти масло, зробити техобслуговування автомобіля, зараз покажу вам, де я його зробив.
У нас один гараж для автомобіля для жінки, а інший для чоловіка. Якщо ви там займаєтесь торгівлею, то взагалі там товар якийсь возите, у вас два гаража і куча місця, де зберігати товар. Так, заходимо. Яма дуже класна, простора, не на всіх ес те о є така яма. Перекриття залізобетонне, проведене освітлення у господарський блок. Ну, самі бачите, що все зроблено капітально. У нас ще є другий поверх. Давайте пройдемо, покажемо, що вам другий поверх. Ось. Тобто є місце, де можна, ну, як мінімум, там непотрібні речі, місце для непотрібних речей. Це все цегляне. До речі, просто я не взяв ключі, в нас ще є місце, де ідеально підходить під сауну. Тобто, оце, тут не вистачає лише сауни. Можна зробити сауну, взагалі, взагалі без проблем. Так, ідемо далі.
Ну, два гаража це круто, а погріб.
Є вхідний погріб. М-м. Дивіться, я багато оглядів, оглядів робив, але цей погріб потребує особливої уваги. Проходимо, зараз вам його покажемо. Бачите, який просторий погріб. Тут є освітлення, але перегоріла лампочка, то я вам підсвічу телефонами. Дивіться, погреб ділиться на дві секції. Одну секцію можна використати для самогона, іншу для консервації. Для картоплі, для такого всякого всього іншого. Погреб сухенький. Ось. Так, ідемо, у нас там ще залишилась земельна ділянка.
А скільки соток земельної ділянки?
Дивіться, земельна ділянка складається з, е, по кадастровому номеру це дві земельні ділянки. Одна ділянка, яка знаходиться під будинком, це десять сотих, під будівництво цільове призначення, інша під О С Г, одна сотка. Тобто загалом там одинадцять з невеликим сотих. Давайте пройдемо і подивимось. А колодязь?
Колодязь у нас ось з такою штукою. Її планували відром ви- витягувати. Але вже ж, коли технічний прогрес дійшов до того, що появилися насоси, у нас в колодязі стоїть насос, і насос подає водопостачання до будинку. Ось. До речі, колодязь з замком. Так, у нас є ще туалет, ну я туалет не люблю показувати. Туалет теж капітальний, цегляний.
Пішли просто ділянку подивимося.
Просто діляночку, так. Да. На ділянці у нас, як завжди, в Яготині родючий чорнозем. Можна посадити як помідор, огірок, морковку, цибульку, фруктові дерева, вишня, черешня, яблуко, груша, персики. До речі, так як родили персики в минулому році, я не знаю, ну майже всіх вродили персики. Отакі персики, нектаріни. Ну, зараз такий клімат, що такі більш південніші фруктові фрукти у нас в Яготині ростуть як конопля в Колумбії. <laughs> Це виріжемо. Друзі, поряд з будинком знаходиться ось це чудове озеро, магазин та автобусна зупинка, з якої можна доїхати як до центру міста, так і до залізничної станції. Також в пішій доступності знаходиться школа та різного роду магазини. Друзі, вартість будинку ви можете дізнатися в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми підготували для вас дуже багато якісного відеоконтенту про нерухомість. Також, якщо ви бажаєте продати свою нерухомість в містах Згурівка, Яготин, Березань, Баришівка, Борисполь, взагалі лівий берег Київської області, телефонуйте, мій номер є під, в описі під цим відео. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.